13,8 мільярдів. Це число дорівнює вік нашого Всесвіту. Всі, напевно, чули про теорію Великого вибуху, що стався великий вибух і створилася наша система, наш весь Всесвіт. Але ж як ця теорія може це доказувати, напевно, спитаєтесь ви. Є, в принципі, теорія, яка це все пояснює. Як ви знаєте, можливо, і не знаєте, хоча ні, ви не знаєте. Ладно, шучу, може, ви знаєте.
А перед початком цього відеоролика я б хотів вам нагадати, щоб ви не забули підписатися на мій канал, щоб мене це мотивувало випускати більше прикольних відосиків. Все, на цьому більше не затримую. А, точно, вподобайку поставте. Приємного перегляду вам!
Що наш Всесвіт постійно розширюється, і це все йде з одної точки нашого Всесвіту, самого центра. І наш Всесвіт по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть розширюється. І він стає все більшим. В принципі, це доказує те, що вибух реально був, але як він стався, хто його створив, ніхто не знає. Це загадка взагалі людства і всього Всесвіту. На даний момент ми знаходимось в галактиці під назвою Чумацький шлях. Як вона утворилася? Колись чумаки їздили по сіль до Криму і орієнтовувались по нічному небу. Так і з'явилася назва в Україні – Чумацький шлях. <laughs> Ладно, це все шутки. Насправді Чумацький шлях появився, коли стикнулися дві галактики. Парам-пам, парам-пам. Ось дві назви цих галактик. І ось так от з'явилась наша галактика, в якій ми зараз знаходимося. Як ви знаєте, зараз людство знаходиться на дуже хорошому етапі еволюцтва, коли люди вже реально роблять хороші технології для життя. Але все ж таки, на якому етапі ми знаходимося зараз для Всесвіту? На самому початку розвитку. Ми тільки на 1% продвинулись, можна сказати, в науці. Ми навіть не знаємо, як потрапити за кордон нашого Всесвіту і взагалі, що знаходиться там, ми не можемо цього знати. Ми навіть не зможемо попасти на інакшу сонячну систему, тому що ми взагалі ноль, ми ніхто поки що, ми просто люди, які живемо, страдаємо херньою, і деякі індивідууми, деякі вчені, які прям ціле життя там вчуться, вивчають щось, можуть допомогти нам в цьому розвиватися і далі.
Вот. Так що ми зараз знаходимося на дуже і дуже фіговому стані, фіговому початку. Як я казав раніше, ми не можемо побачити кордонів нашого всесвіту. Але що взагалі знаходиться там? Чи наш всесвіт має якісь границі, якийсь кордон? Ніхто не знає, бо, як я казав раніше, ми цього не можемо дізнатися із-за нашого успіху в науці. Але є якісь теорії, які в принципі доказують, що там щось реально може бути. І перша з цих теорій — це інші такі самі галактики. Ну, просто наша галактика, біля нас ще якась галактика, зверху нас ще якась галактика, он там ще якась галактика, і ще спереду нас теж якась галактика. Оце така теорія. Також є теорія, що там просто нічого немає і все. Ну, нічого, пустота. Там навіть, ну, нічого. Як можна пояснити, що таке нічого? Якби ми жили на самому кордоні нашого всесвіту, ми, в принципі, ми могли дізнатися, що знаходиться там, за кордоном нашого всесвіту. Бо якби просто ми зараз на даний момент знаходимося біля центру нашого всесвіту. Ми фізично не можемо дізнатися, що знаходиться там, далеко, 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 далеко від нас. Вот. Так що це така, знаєте, загадка поки що людства, яка, можливо, для нас, нашого віку, нашого століття, тисячоліття, нічого не може сказати. Тому ось таке відео на рахунок такої теми цікавої космос. Якщо я побачу актив під цим відео, я б зроблю набагато більше, набагато довше відео, і де буду розказувати про всі теорії, найправдивіші теорії про Всесвіт, чи реально нам достатися до якоїсь зірки інакшої, до інакшої планети, чи є взагалі життя на інших планетах. Тому вам не важко просто поставити кнопочку підписатися і кнопочку вподобайку, тому що мені це буде мотивація, а для вас буде контент. На цьому дякую за перегляд, всім гарного вечора і до зустрічі на нових відеороликах.